Командувач. Вишкіл бійців сил оборони на тренувальних базах у північній операційній зоні триває цілодобово. Захисники, які зі Сходу повертаються на ротацію, передають бойовий досвід новоприбулим. Так утворюються нові штурмові групи для завдання вирішального удару по ворогу. Командувач об'єднаних сил Сергій Наєв відвідав одне із таких навчань.
Важко було управляти?
Управляти підрозділом? Ні.
А чим?
Тому що ми злагоджені більше року разом всі.
А іншим передавати цей досвід, який набули?
Обов'язково. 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 Поки сам не спробував, я цього не зрозумів. Якщо це систематично проводиться.
Щиро дякую вам, хлопці. За ці півроку ми підготували більше ніж тисячі військовослужбовців, які виконували завдання на Бахмутському, Вугледарському, Авдіївському напрямках та будуть продовжувати виконання цих завдань щодо знищення ворожої сили.
Нормально, ми ж українці. Чому нам буде важко? Все добре. Да, дякую вам всім.
Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Після невдалого перевороту на Росії військових, які були залучені у бунті Пригожина, знову перекидають на східну країни. Про це в етері телемарафону повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр.
Під час активізації подій, да, політичної кризи в Російській Федерації вони, власне, збирали війська зі Сходу і намагалися їх перемістити у московський регіон. Але через те, що там події дуже швидко вичерпали себе, вони ці війська повертають на схід. Да, це з того фактажу, який ми бачимо.
Підірвати реактор на ЗАЕС зовні складно, бо навколо блоків контейнмент – це від метра до двох посиленого бетону. Про це в етері п'ятого зазначила старша наукова співробітниця Інституту проблем безпеки АЕС Національної академії наук України. Олена Паренюк каже, що якщо вибух і станеться, він не буде таким інтенсивним, як на Чорнобильській АЕС. Усе тому, що реактори зараз не працюють, тобто вони не генерують енергію, там не відбувається ланцюгової реакції. Однак очікувати, що наслідків не буде, не варто.
Тип реактора абсолютно інший. А Запорізька, запорізькі реактори знаходяться в контейнментах, в Чорнобилі не було контейнменту. А палива на запорізьких реакторах на кожному окремо набагато менше, ніж, власне, в четвертому енергоблокі, енергоблоці Чорнобильської АЕС. Тим не менше, <laughs> скажімо, я вважаю, що заспокоюватись і казати, що та, нічого страшного не буде, все ж таки не варто. Якщо буде вибух, то ближні п'ятдесят кілометрів можуть бути забруднені. Також під небезпекою селища, що селища, міста, населені пункти, що знаходяться нижче за течією Дніпра.
Ворожі дрони та ракети вночі атакували Україну. тринадцять цілей збили наші захисники, зазначають Повітряні сили України. Росіяни випустили вісім шахедів зі східного узбережжя Азовського моря та три калібри із підводного човна в Чорному морі. Воїни повітряного командування «Південь» спопилили дві крилаті ракети та сім ударних безпілотників. Із півночі московити атакували чотирма дронами невстановленого типу. Їх усі знищили вартові неба у зоні відповідальності повітряного командування «Центр». Шахеди та калібри вночі летіли на Одещину. Про це в етері п'ятого повідомив речник Української добровольчої армії Південного напрямку. Сергій Братчук додає, попри шторм та грозу, сили протиповітряної оборони збили дві крилаті ракети. За даними обласної військової адміністрації, один калібр влучив у складське приміщення в Одеському районі.
Було запущено шахеди, теж було збиття. І от, власне, оця вибухова хвиля від шахеду якраз і побила шибки у тих будинках, тих квартирах. Від вибухової хвилі постраждали декілька будинків, багатоповерхівок саме в прибережній зоні. Дощ триває, штормить у морі, тому ворог відводить свої кораблі зараз до більш безпечних зон, але це не означає, що загроза ракетно-дронових ударів, вона кудись поділася. Вона є постійною.
Через обстріли Херсонщини загинула одна людина, ще семеро поранені. Дані за минулу добу публікував очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Московити майже сотню разів били по області. У Херсоні зачепило багатоповерхівки та приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури і життєзабезпечення міста. Про це інформує поліція. Вогонь охопив квартири. Крім того, у кількох районах перебиті газогони. Прифронтові та прикордонні населені пункти Харківщини були під прицілом московитів минулої доби. Як інформує обласна військова адміністрація, у Куп'янську ворог поцілив у приватний будинок, а в населеному пункті Колісниківка обстріли пошкодили кілька осель та господарчі споруди. Люди не постраждали.
Московити серед ночі чотири рази вдарили ракетами по Дружківці, це Донеччина. Побиті дві багатоповерхівки та дві, два приватних будинки, повідомляє обласна військова адміністрація. Утворилася вирва, пошкоджене водопостачання. Протягом доби росіяни поранили трьох жителів. У Мар'їнській громаді пошкоджена домівка, перебиті лінії електропередач. Ворожі снаряди прилетіли на три вулиці в Авдіївці. Оселі із пробитими покрівлями у Курахівці, Північному та Часоярській громаді. Із артилерії окупанти дев'ятнадцять разів обстріляли Вугледар. Також під прицілом була Лиманська громада. Частково повернули воду в Нікополь на Дніпропетровщині. За словами міського голови Олександра Саюка, тривають заходи із відновлення сталого водопостачання.
Все буде в тому числі залежить від відмітки, на якої припиниться падіння води в Каховському водосховищі або в річці Дніпро. Подача води йде зі зниженим тиском. Вода не у всіх.
Скільки в день вам потрібно води?
Литров двадцать-тридцать это экономно. Это не считая еды, мы же не варим борщ каждый день. На три, на четыре дня.
Угу. Угу.
Кашу на три, на четыре дня. Картофель тоже.
Як далеко несете ви?
Ну, тут недалечко, слава богу. Но если спина болит, ноги болят, суставы, вот я вон прошкандыбала, то это тяжело.
Угу.
Місцеві мусять економити, бо носити треба щодня по кілька десятків літрів. Нагадаю, у Нікополі приблизно із десятого червня повністю припинилося водопостачання. Все через те, що рівень води у Каховському водосховищі впав до критичного рівня. Відтоді обладнали близько тридцяти пунктів видачі води. Крім того, організували до двадцяти місць видачі бутильованої води. Загалом рівень води у місті знизився на близько сім метрів. Служба безпеки блокувала діяльність групи рекетирів на Львівщині, яка тримала у страху місцевих жителів. За повідомленнями ес бе у, зловмисники вимагали гроші за неіснуючі борги або через штучно створені конфліктні ситуації. У разі незгоди платити данину погрожували фізичною розправою. Співробітники ес бе у затримали ватажка злочинного групування під час отримання сорока тисяч гривень, так би мовити, данини. Встановлено, що він цими грошима мав поповнити злочинну касу, яку контролювали злочинці в законі. Під час обшуку в його помешканні виявлено близько трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. ес бе у припускає, що це був общак. Затриманому повідомили про підозру за статтею «Вимагання в умовах воєнного стану». Нині він під вартою без права внесення застави. Тривають заходи для притягнення до відповідальності інших учасників угрупування, яким загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Вимагали хабаря у волонтера. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура затримали голову Тернопільської обласної ради та двох заступників голови Тернопільської військової цивільної адміністрації під час отримання хабаря.
Бізнесмену, який волонтерить та допомагає армії, ділки майже за два мільйони гривень обіцяли підписати акти виконаних робіт із будівництва та ремонту інфраструктурних об'єктів. Слідство готується до вручення фігурантам підозр. Понад три мільярди доларів на оборону України. Новий пакет безпекової допомоги розглянуть на саміті Ради міністрів Є С, повідомив головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Війна, яку розпочав Путін, руйнує владу та політичну систему Росії. Тож зараз підтримка України необхідна як ніколи, вважає чиновник. Новий пакет безпекової допомоги охопить постачання техніки, боєприпасів та проведення військових навчань. Серед іншого, міністри обговорять нові обмеження проти Московії та передачу активів Російського центробанку Україні.
The Foreign Affairs Council was
Сьогодні Рада міністрів Є С розгляне новий пакет військової допомоги Україні вартістю понад три з половиною мільярди євро. Саме зараз вкрай важливо продовжувати підтримувати Україну. Те, що відбувалося протягом